Святий, Господь Всемогутній, я прошу Тебе, святий Боже, за Україну. Я прошу Тебе, святий Боже, за нашу державу, яка зараз страждає від навали Росії. Я прошу Тебе, Боже, зглянься, змилуйся над нашою країною. Допоможи нам, Господь, допоможи нам перемогти ворога. Допоможи нам, святий Боже, мати свою землю. Допоможи нам, святий Боже, працювати на своїй землі. Господи, зміни щось, зміни щось, що ти можеш змінити, а ти можеш все змінити, щоб росіяни повтікали з нашої землі на свою землю. Бо ця земля, вона наша українська, вона дана тобою нам. Господи, я прошу Тебе за нашу владу. Я прошу Тебе за нашого президента Зеленського. Я прошу Тебе за кожного міністра. Я прошу Тебе за кожного генерала, офіцера і за всі влади на місцях. Господи, нехай вони приймають рішення під дією Духа Святого, а не під дією диявола. Давай їм мудрість, яка сходить з небес, приймати правильні рішення. Давай їм сили. Господь, оберігай їхні родини в ім'я Ісуса Христа. Я прошу Тебе, святий Боже, за солдатів, які на війні, які на передовій. Підтримай їх, Господи, захисти їх, збережи їх. Господь, війди в їхні серця. Хто не знає Тебе, хай пізнає. Хто пізнав Тебе, хай не відступить, а хто відступив від Тебе, нехай повернеться до Тебе, Господь. Нехай всі кулі будуть, Господь, мимо, мимо наших солдатів. Нехай всі ракети, снаряди не долітають до нас. Господи, збережи життя кожного українця, кожного солдата. Господи, зупини війну. Господи, змилуйся. Господи, захисти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.